Ой, де я? Що? Що це таке? Що тут таке? Ой, як голова болить. Що було? Я нічого не пам'ятаю. Назар?
Привіт! А ти де? А, привіт! Я тебе.
Ти що зробив?
Що, що? А не треба було лізти до мене туди. І тепер сиди в тюрмі.
Я зараз зламаю цей забор. Він не ламається, він не ламається.
Ти його не
Він не ламається.
Якщо ти його поламаєш, дуже. Ну, коротше, диви. Ти 100% звідси не збіжиш, тому останешся тут до кінця життя. А це, якщо ти будеш ходити шумно, коротше, не будеш розказувати, тому що ти все одно тут не виживеш.
Я виберусь звідси.
Ніколи не виберешся. Ладно, неудачі в побігі. Ху-ху!
Він же мене всі речі забрав. Ай, так, що тут у нас? О, кірка, я кірку знайшов. Що мені потрібно зробити? Давайте, може, на кнопку натиснемо. Давайте тихо. Ти що тут робиш?
Я літаю тут, а тут ти.
А, іди по своїм справам.
Ладно. Все, я полетів.
Так, давайте тихонь, тихонь, тихонь. Ти, блін. Проходимо, проходимо. Давайте натискаємо кнопку. Опа. Тихо, тихо, тихо. Так, це що таке? Ага. І що мені біля шерсті може зламати її? О! Ой. Як мені вибратись звідси? О, я ж можу. Так. Ой, ой, ой. Назар, давай вже йди далеко в шахту, яку ти хотів завжди ходити.
Ні, я тут буду літати.
Так, сподіваюсь, він.
До Мартина.
Сподіваюсь, він улетів, і я хочу зараз вибратись.
Опа!
Господи.
Ти хто такі? Ага.
Ой, а що ти хотів? Що це за записка? Що це? Що це таке? Оце що таке?
Я не знаю.
Що це таке?
Полазь назад.
Признавайся, що це ти написав? Що це таке? Що це таке?
І ти зараз впадеш і здохнеш.
Не потрібно.
Так що, давай назад туди.
Стой, почекай, а дай. Стой, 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 я зараз піду, зараз піду. Секундочку. Добре. Ну.
Я быстро!
Та й що мені з цим робити?
Дай мені быстро решетки. Решетки дав. Ще одну поставив.
Так тебе вона. А як мені вибратись?
Я пішов елітри брати. Ага. А, я згадав, я ж там же держав якогось діда, а він там кірку, мабуть, забув. Лети!
Ой, він, походу, поняв, що в мене кірка є.
О. Богдан, а, ні.
А, що потрібно?
Ти мені нічого не хочеш дати?
Мене нічого немає.
Угу. Давай тепер пригай туди.
Не хочу. Як мені звідси вибратись? Як мені вибратися?
Да, не знаю, ти звідси вже ніколи не виберешся. Тому давай я тобі ще отак зроблю.
Ой, ні, ой-ой-ой.
Та хоча я зроблю отак, ну тебе пожалію. Блин, сейчас, секундочку, мне надо дещо взять. Ну. Секунду, подожди. Я тобі за перше те, що ти питався збігти.
Так, улітай. Все, улітай надовго. Я більше не буду збігати, обіцяю. Йди далеко. Йди в шахту. Да, далеко йди. Та не приходь сюди. Дай мені посидіти тут. Що ти робиш?
Просилаю ще одну Богдана.
Не треба. Іди звідси. А, йди звідси. Ай. Ой. Що ти робиш?
Нічого я не роблю. Що ти какаєш? Ладно, пока.
Ти що тут робиш? Відчепися! Відійди звідси. Відійди звідси. Ай, ні, не все, не треба, не треба.
Ой, як страшно. О, у мене є ідея. Давайте виберемося. А! Давайте пробуємо! Воду! Ні, не вийшло.
А, кстати, Богдан,
М.
я забув дещо, нині ти тут появляєшся.
Отак тебе закриємо! Все, валимо! Ще раз пробуємо. Валимо, валимо. Де він там? А, ні! Зачепися від мене! Все, я не буду збігатися, відчепись. Так, в мене.
Все, можеш тепер можеш звалювати, ти вже ніколи. А, кстати, я забув про наше нове правило з тобою. Ти вже третій раз збігав.
І що буде?
А? Ну, призыв Вардена. Ладно, ладно, пожалею, блин. Ладно, ладно, пожалею, сейчас соберу. Так.
Давай так, я не буду збігати, і ти реально от по-чесному далеко кудись відлетиш, і я тут посижу, полежу, поодихаю. Давай. Давай, йди.
Тобі там точно не надо ніякого шума, иначе тут появляться куча варденів на криші.
Ой-ой-ой. Давай провалі.
Я не понял, тебе что, по попе занят тебе?
Ну, улітай подалі від мене. Дай мені поспати. Все, дай мені поспати.
<clears throat> Так, де ці яйця призиву, я не... А, кстати, Богдан, щоб ти тут не скучав, на.
Навіщо мені зелька ночного зрения?
Я не знаю, ну вона тобі може пригодиться.
Ну все, тоді йди, дай мені ще поспати.
Сейчас, секунду, мені треба що зробити. Угу. Опа. Та
Він Варден хоче спавнити, ой-ой-ой.
Ладно тобі куча кріперів тоді.
Ні, не треба. Фух, він не може заспавнити.
Так я не понял.
О, в мене є ідея. І давай, йди вже звідси, дай мені спати.
Подожди, мені треба дещо зробити. Секундочку, я все равно тут.
Так, в мене є один план. Я зламаю ці всі блоки, простроюся, пригну в воду і я збіжу і буду вже закінчувати відео. І сподіваюсь, він мене не знайде. Я просто втічу далеко і встрітимось в наступному відосі тоді. Давай там вже улітай.
А де кріпери?
Немає, я їх вбив.
Конечно. Ладно, удачі. Удачі в неудачі.
Так, давайте. Так, є бочка з.
Ой, я не хотів.
Фух.
О, море.
Так, давайте. Блін, блоку пропав. Є! Так, в мене є дві шерсті. Що таке? Три шерсті! Це дуже класно. Я простроюся і допригну до води. І втічу.
А ви що тут робите?
А я собі пол ламаю. Ну, коротше, в мене всі блоки впали в бездну, і мені тактика не спрацює. Тому давай, провалюй.
Яка та-
О, да-да-да-да, ось так. Так, все. Зараз пройде мій план. Зараз він кудись улетить, і я простроюся, пригну, стрибну в воду і побіжу, і буду вже закінчувати відео. Побачимо, що буде в наступній серії.
Слухай, Богдан!
А, що таке? Що таке?
Мене, та я злоді тебе, ти що, не повертайся. Слухай, диви, в мене тут така ідея прийшла. Слухай, в мене ідея це все, всю воду тут убрати. Як тобі така ідея?
Ні, таке собі ідея.
Ну, не знаю, я якось захотів дуже сильно.
Давай потім, давай, давай, о, давай так, я зараз посплю і прибере. Вирішив втікти з цієї тюрми, тому мені потрібно зараз, щоб він кудись улетів. Ну, давай вже улітай, ну давай потім, будь ласка.
Нет. Сейчас.
Так, ладно, ладно. Була не була, не була. Два, три, стрибаємо. А, прям в воду! Так. Так, і тепер все, тікаємо. Відео всім пока!